Там люди ще є?
Да, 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 там люди есть, ушел.
Десятеро загиблих, серед яких підліток та дві дівчинки-сестрички, яким тільки-но виповнилося чотирнадцять років. Понад шістдесят поранених, серед яких і восьмимісячна дитина, і громадянини Колумбії. Поруч із місцем трагедії – жодного військового об'єкта.
У меня жена с ребенком.
Поїхали, поїхали. Давайте, давайте.
В котрий раз російські окупанти довели у всьому світу, що є терористами, які продовжують геноцид українців. У рятівній операції на місці беруть участь усі відповідні служби. Активно долучаються небайдужі містяни.
Котик мой.
Постраждалим надають медичну допомогу. Пошуки людей під завалами досі тривають.